Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Близиться дата Ікс. Це я про дев'яте листопада. дев'ятого листопада саме до цієї дати діють відстрочки. Що потім? А потім почнеться треш. Зеленський не задоволений тим, що офіційну відстрочку від мобілізації отримали вже півтора мільйона осіб, повідомляє ен ве. Знаєте, от невідомо, чи незадоволений Зеленський тим, що, наприклад, Іван Баканов, Подоляк, Лещенко взагалі не потрапляють в поле зору Т Ц К та С П. І, знаєте, не дуже хвилює їх відстрочка. Ну, може, хтось запитає його. Подоляку, Баканову, Лещенку не треба отримувати відстрочку. Таким, як вони, можна взагалі не переживати за мобілізацію. А от всім іншим треба буде після дев'ятого листопада прийти в Т Ц К і знову отримати відстрочку. Всіх, в кого вона була, або тим, хто захоче її отримати. До речі, щодо Лещенка. Представники Т Ц К якимось, знаєте, ну, дивним, дивним чином не побачили, що планується діджей-виступ радника Офісу президента Сергія Лещенко в київському клубі. І не прийшли туди. Цікаво, правда? Виходить. І на концерт дев'яносто п'ятого кварталу не прийшли. Пам'ятаєте? А я ще питала після, після концерту Вакарчука, а чи прийдуть на концерт дев'яносто п'ятого кварталу? Звичайно, ні. Це ж священна корова, дев'яносто п'ятий квартал. Так от, і в клуб до Лещенка теж не прийшли. Не прийшли і не стали перевіряти у прихильників творчості Лещенка наявність відстрочки або бронювання, або, як вони там ще кажуть, оповіщення про заходи мобілізації, ну і так далі. Дивно, правда? Але дива бувають, якщо до цього мають відношення хто? Представники Банкової. Правильно. Невідомо, чи закликав Сергій там між своїми сетами мобілізуватися відвідувачів клуба Голда, але те, що нікого не перевіряли і після його виступу, це точно. То може, я не знаю, Вакарчуку, там іншим, до кого приходили представники Т Ц К, може їм запрошувати Лещенка, і тоді це буде точно гарантувати, що Т Ц К туди не прийдуть. Скільки, цікаво, це буде коштувати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені просто ще така одна, один жарт, вибачте, просто сьогодні щось несе не в ту сторону. От мені просто цікаво, це буде ж стільки, скільки отримує він в Укрзалізниці, чи, можливо, вже по подвійному тарифу. Все, вибачте, на сьогодні все.
Але давайте повернемося до бронювання. До бронювання. Підприємства повторно перевірять на критичність для бронювання від мобілізації до Зе Ес У. А це вже дуже-дуже тривожна новина. Тобто Кабмін швиденько запровадив нову постанову номер дванадцять нуль чотири. Що за постанова така? Тепер, за потреби, організація, яка визначає підприємства, які критично важливі для економіки України та для Зе Ес У, проводить їх повторну перевірку. Тобто шманати будуть. Я просто собі уявляю як. Хоча ні, мабуть, навіть не уявляю. Тобто тепер будуть вирішувати, кому воювати, кому не воювати. Скажу так, економіка а, вже в критичному стані. Європейська бізнес-асоціація вже закликала Кабмін швидше відновити бронювання, адже через нестачу працівників можуть просто закритися підприємства. А, подивіться, до речі, одне з відео.
Южный. тридцать три квадрата, супермаркет строительных материалов. Нет ни одного продавца. Вот тупо взяли все и уволились из-за Т Ц К, блин. Вот есть пару женщин, пару кассиров, блин. А говорю, нужны замки, третье, десятое. Все на меня смотрят с большими глазами, блин. Ну ладно, компания понесет убытки, которая сто процентов платит налоги державе, правильно? Вот для того, чтобы обеспечивать пенсионеров и так далее, всякие потребности. То бишь в реальности им кассу нельзя сделать, да? Вот реально начинка, эпицентр, еще какие-то сети, да, дает бронь своему персоналу. Вот, а этой компании, наверное, бронь не дают. То бишь кто-то сверху решил не дать им бронь, правильно? Для того, чтобы, в принципе, потом отхапать этот бизнес, наверное, за копейки. Потому что как он будет работать без персонала? А никак. Прикольная ситуация, да? Кто ее, наверное, понимает из олигархов или которые серьезные коммерсанты, наверное, этой ситуацией воспользуются однозначно. Потому что пусто. Мало того, что людей нет на входе, там Т Ц К стоит, так и ни потребители, ни продавца. То бишь мне пофиг, пофиг на Т Ц К по большому счету, блин, что они там будут мне втирать эту мазь от геморроя, блин, я ее с детства отлюбил, еще в девяностых. Блин. То бишь я как потребитель в реальности не могу ничего приобрести. Блин. Печалька. Всем добра, берегите себя. Кому надо, обходите стороной.
От бачите, до Лещенка не приходить, а ось тут люди позвільнялись, бо, мабуть, ну, таких як Лещенко там нема, там звичайні прості люди. І хтось, я не знаю, можливо, хтось вирішив захапати їх бізнес, ну, це підприємство, ну, працювати буде нікому, і захапають собі, знаєте, за безцінок. Нові реалії, такі, знаєте, е, нові реалії, нові методи, як віджати бізнес. Ось якось так. Зате конфіскувати статки керівників МСЕК наразі неможливо. Їм загрожує лише стаття за недостовірне декларування, повідомив голова НАЗК.
Знаєте, от реально нас мають за дурнів. От реально. Щоб притягнути цих осіб до відповідальності за незаконне збагачення та необґрунтовані активи, необхідно внести зміни до Кримінального та цивільно-процесуального кодексів. Цікаво, на підставі чого зробив такі висновки екс-детектив НАБУ? От мені просто цікаво, який сьогодні очолює НАЗК. Тому що є стаття шістдесят дев'ять «Вилучення незаконно набутих та необґрунтованих активів». Я процитую її і сподіваюся, що слуги не скасували цю статтю. Ну, знаєте, ми дуже часто не знаємо про щось, а потім оп, виплило, що щось скасували або щось прийняли. От дуже часто так буває. Так от, активи набуті внаслідок вчинення корупційного правопорушення підлягають конфіскації або спеціальній конфіскації за рішенням суду в установленому законом порядку. Активи, щодо яких судом на підставі поданих доказів не встановлено, що вони або грошові кошти, необхідні для їх придбання, були набуті за рахунок законних доходів, є необґрунтованими і підлягають стягненню в дохід держави за рішенням суду, встановленому законом порядку. Стаття шістдесят дев'ять в редакції закону номер двісті шістдесят три рисочка дев'ять від тридцять першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого. То на чому ґрунтується заява очільника НАЗК? От мені дуже цікаво. Чи в НАЗК вважають, що ніяких підстав для розслідування немає? Ну, дуже дивно, бо як мінімум незаконне збагачення можна розслідувати. А ще є легалізація доходів, є ще несплата податків, ознаки яких теж є в цій історії. Ну і наостанок, глава ем ве ес Клименко отримує пенсію. Ось такі, дорогі глядачі, в нас молоді пенсіонери. Ну, ось такі в нас молоді пенсіонери. Тобто, е, я думаю, що там багато хто з поліцейських отримує пенсію. Я думаю, не тільки Клименко. Просто це так, знаєте, стало відомо. Е, тепер уявіть, от пенсіонери, так? Звичайні, звичайні українські пенсіонери, яким треба просто, просто стільки стажу набути, щоб отримувати ті мізерну ту пенсію, на яку не проживеш. І я просто уявляю, яка пенсія в Клименко. От просто уявляю. Труханову медаль вручили за вірність українському народові. Я вже не буду показувати зараз це відео, як там вручали. Все це можете подивитись, все це є в інтернеті. У мене залишається тільки, тільки одне питання. Як же наші військові? Ну, чому їм медалі не вручають?
Як же прості військові, прості люди, які, а ті люди, які поклали своє життя, родичі бігають з цими петиціями, щоб дали Героя України. Добиваються, просто люди добиваються. Я скільки цих петицій от в наші групи, де а, там родичі тих, хто безвісти зник, ну, мене розуміють ті люди, які або шукають свого родича, або є групи, де хто воює, і от як родичі спілкуються, знаєте, між собою, щоб трошечки, трошечки легше, коли ти спілкуєшся з кимось, це якось трошечки легше переноситься. Так от я бачу, як ці петиції, як тих, хто загинув, як люди просто добиваються все це. Це дуже важко. Не підписав петицію, якщо не набрав голоси, все, ну, не отримає. Тобто це такі, знаєте, це такий треш. А ось Труханову, бачите, медаль вручили за вірність українському народові. Ну, якось так. Знаєте, в мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.